Всім привіт! Наші пригоди в світі української літератури продовжуються. Читацький клуб «Укрліт Вечорниці» вже дійшов до такої величезної постаті в нашій вітчизняній класиці, як Панас Мирний. І я зачитаю невеличкий уривок з книги «Пригоди української класики» Ростислава Семківа, яка є нашою путеводною зіркою провідною. За його порадами, за порадами цього відомого літературознавця, ми і йдемо в своїх дослідженнях української, великої української класичної літератури. Тепер можу це вже казати не з чуток, а з власного досвіду і власного сприйняття. Отже, Панас Мирний, справжнє ім'я Панас Рудченко. Син бухгалтера, він і сам потім став бухгалтером, а далі чиновником високого рангу в казначействі. Зрозуміло, що заняття літературою, і саме українською літературою, було для нього справжньою підпільною діяльністю, таємним і небезпечним для кар'єри хобі. Ба більше, Панас діяв не один. Цікавився національною літературою і його старший брат Іван, також бухгалтер. Причому настільки успішний, що закінчив кар'єру не у Полтаві, як Панас, а у Петербурзі, радником Міністерства фінансів. Зрозуміло, що такі поважні урядовці ризикувати не могли, тож Іван придбав собі псевдонім Білик. Не перебуваючи напряму в громаді, брати Рудченки підтримували зв'язки з Драгомановим, Лисенком, Старицьким і від початку сімдесятих стали друкувати власні тексти. Іван – фольклористичні та етнографічні праці, а Панас – оповідання. Друкувати можна було лише за кордоном – у Львові, який тоді Австрія, та Женеві, яка й досі Швейцарія. Саме в Женеву і подався Михайло Драгоманов після розпуску громади. Царська жандармерія почала уважно стежити за крамольними книгами, особливо підривною прозою Мирного. Проте так і не змогла вирахувати, що обоє братів не просто працюють у шпигів під носом, а ще й сидять у доволі теплих імперських кріслах. Проза Панаса Мирного, котру в Україну майже десять років до тисяча вісімсот вісімдесят третього возили контрабандою, вражала своїх читачів, як і будь-яка реалістична проза. Не зацікавлювала, не захоплювала, а саме вражала. Коли вже у двадцятому сторіччі Курт Воннегут сформулює свою екстравагантну теорію сюжетів, він назве один із типів від поганого до ще гіршого. От саме так і розвиваються події у головних творах Мирного, романах «Хіба ревуть воли, як ясла повні», «Повія», «Повісті лихі люди». Його типовий персонаж зазначає невдачі, не може подолати обставини, на короткий час підводиться, але врешті падає остаточно. І це падіння буде як соціальним, крах сподівань на краще життя, так і моральним. Якщо про Чіпку Варениченка, головного героя з «Хіба ревуть воли», ще зі школи знаємо як про пропащу силу, спритність і завзятість, що так і не змогли реалізуватися через обставини, то Христину Притику з «Повії» аналогічно можемо назвати пропащою красою. Фінал усіх персонажів Мирного сумний.
Проза Панаса Мирного робила дві важливі речі. По-перше, письменник і справді привертав увагу до реального стану справ на селі і успішно збурював громадську думку. Інакше б жандармерія ним не зацікавилася. По-друге, Мирний з винятковою точністю зафіксував, як живуть, конфліктують, родичаються, працюють по селах та маленьких містечках, яким життя було за кріпаччини і після неї, якою говіркою спілкувалися, і ще сотню цікавих деталей, якщо читача цікавитиме тогочасне життя. В останньому допомагав брат. З точністю етнографа Іван Білик доповнив драматичну історію Чіпки широкою історичною панорамою життя села Піски. Хіба ревуть воли так і з'явилися, авторами зазначали обох братів, хоча першочергово сюжет належав Панасові. Брати закінчили роботу з текстом ще у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому, проте роман з'явився друком лише через п'ять років в Женеві. Поза цими пригодами та заслугами тексти Мирного доволі сублімативні. Після Фройда ми, звісно, знаємо, що все письмо, ширше все мистецтво, так чи так сублімує, заміщує небезпечні сексуальні та деструктивні імпульси, котрі рвуться з людини назовні. Проте у реалістів це особливо зримо. Вони завжди апелюють до свідомості, переконують, закликають, а еротику та насильство цнотливо залишають за кадром. Адже від початку, від повісті Чіпка тисяча вісімсот сімдесят другого року, котра і лягла в основу роману «Хіба ревуть воли», це була кримінальна історія про розбійника локального масштабу та його банду. Звісно, Панас Мирний свідомо шукав причини насильства, до якого вдався Чіпка. При цьому він, окрім соціально-протестного пояснення, за крок до притаманного вже не реалістам, а натуралістам спадкового пояснення насильства. А Іван Білик доповнює картину соціального гноблення ще й гнобленням національним. «Хіба ревуть воли» є романом про злочинну банду Чіпки та його вилазки. І він такий не один. Тесть Чіпки, батько Галі Максим Гудзь і сам не проти розбою, і гине від рук банди конкурентів. Проте в самому романі сцени насильства замовчано, а всі сили кинуто на пояснення, навіть виправдання дій Чіпки, якого, втім, таки виправдати неможливо. Те саме і в повії. Сексуальні сцени винесено за дужки, хоча насправді саме ланцюжок домагань та зваблювань і складає головний сенс розповіді. Мирний хоче поговорити про насильство та секс, але вперто каже лише про соціальні обставини. Найнапруженіший епізод повії автор зводить до чотирьох майже безневинних слів: тихе шептання, жаркі поцілунки.
Попри обережність із ковськими сюжетами, а може саме завдяки їй, Панас Мирний дуже швидко набув значного авторитету серед тогочасних письменників із тієї значної частини читачів, що бралися до української книжки. Усі пізніші критики в один голос розсипаються в компліментах автору наймасштабніших у національній літературі дев'ятнадцятого сторіччя соціальних романів. У Полтаві, де Мирний мешкав з тисяча вісімсот сімдесят першого року до кінця свого життя, його будинок став місцем інтенсивного спілкування місцевої та заїжджої української інтелігенції. Тепер там музей, і можна вільно торкнутися клавіш піаніно, на якому грала, поміж інших, Леся Українка. Найбільший симпозіум відомих постатей тогочасного літературного життя відбувся тут у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, коли до сторіччя Енеїди у Полтаві мали відкрити пам'ятник Івану Котляревському. Через заборони влади його встановлять лише у тисяча дев'ятсот третьому. Чи зберігають романи Мирного свою вагу тепер? Риторичне запитання. Як на мене, каже Ростислав Семків, щоб оцінити майстерність цього письменника-реаліста, варто прочитати значно меншу за обсягом повість «Лихі люди» з її галюциногенними мареннями та майже декадентськими в'язничими інтер'єрами. Проте, якщо читацька витривалість дозволяє, а бажання з головою поринути в атмосферу шістдесятих років дев'ятнадцятого століття значне, за великі романи Мирного цілком можна взятися. Реаліст він добрий, образа від несправедливості, нудота й огида тогочасного життя дадуться взнаки вже до сотої сторінки. Я можу сказати, що ми в клубі читаємо саме «Хіба ревуть воли, як ясна, ясла повні». Просто вогонь. На мою думку, найнедооціненіший твір в очах сьогоднішнього читача, бо ми пам'ятаємо щось зі школи, що це щось нудне і мрачне. Це офігенний твір, роман, який захоплює від першої до останньої сторінки, читати його не складно, але він піднімає таку купу питань, що я просто з величезним нетерпінням чита-, чекаю вже на зустріч нашого читацького клубу із вечорниці, щоб обговорити ці різноманітні питання і інтерпретування, і підходи, і ставлення до подій, до персонажів, яких дуже багато в цьому дійсно суперному творі.